Ми будемо робити заміну нашої стандартної броні, ось такого вигляду, на е, фурнітуру PES DAVID. Стяжні гвинти, циліндр, ключі механічні, батарейки і сама фурнітура. Внутрішня сторона, зовнішня сторона. Перше, що ми робимо, демонтуємо стару броню. Обережно дістаємо проставочки, щоб вони не впали всередину. Тепер монтуємо циліндр. І фіксуємо його гвинтом. Монтуємо стяжні фіксатори. Це зовнішня сторона у нас. Під'єднуємо дроти і вставляємо. До даної пластини під'єднуємо е, гумову прокладку, щоб не дряпати М Д Ф накладку, і з'єднуємо з зовнішньою стороною. Е, Тепер ми з'єднуємо е, ось ці два контакти і водночас вставляємо даний квадрат е, в цей паз. Після з'єднання фіксуємо до основи. Також знизу фіксуємо двома гвинтами. Налаштування також проводимо через додаток.